Ну, бачимо, в другій зоні майже не зустрічає. Який класний дриблінг! Один в один зараз на лівому фланзі. Прохід, зміщення в центр під удар! І нема кому завдати цього разючого удару, можливо, зараз. Ну, кажу, дуже низько якось опускаються гравці ФК Клевань. Прекрасний удар! Ну, на добиванні! Заблоковано. Перший небезпечний момент в нашому матчі. Дуже потужний початок від здолбунівського колективу. Передачу дуже вдало віддавав, ну тільки там замкнути не було кому. Від воріт тим часом для гравців ФК Клевань. Боротьба, підбори. Ну, бачимо, підбори тут наразі за господарями. Знову дрибнув, там фол. Підняв ногу, однозначний фол. Це в нас фолив Скиданчук Роман. З м'ячем господарі. Ну що, ні, я не думаю, що він буде там навіс робити в штрафну, бо там мало от тільки один центрфорвард є. Класно на дальню стійку замикатись! Ого! Який ж момент ще щойно мав! Який супершанс, просто браво, супершанс. Так, зараз непогана була діагональ зроблена на правий фланг. Комбінують, обстукуються між собою. Під удар, скидочка! І що залітає? Хо-хо! Голясо! Ну такий парашутик, я б сказав навіть. Це 19-й номер. Якщо я не помиляюся, щойно у нас пробивав. Прекрасний удар. Ну, Шамрай Вадим. Шамрай Вадим стає автором першого забитого м'яча. 1-0. І знову цей тотальний пресинг. Як же накривають. І дивіться, зразу накривають, зразу втрата м'яча для ФК Клевань. Знову Левечко, знову він. Дивіться, як тут класно він змістився з інсайда. Віддав. Передачка! Ні, ну там зрізається м'яч Здолбунівці. І тепер дивіться, як же швидко, класно. Тут через пас! Як же здорово, зряче тут віддає. Дуже добре центрхав, центральна вісь дуже добре. Здолбунов працює! Ну бити ж треба! Який момент ще, як не забивають. Класний. І дивіться, як і дають, головне, ну немає активного пресингу. Класний пас на Власюка. Ну, що буде робити? Добігає він тут до м'яча, спроба дриблінгу, навіс. І ні. Я думав, що там на відскоку, можливо, Трофімчук, але до нього м'яч тут не дійшов. Не, бачите, вони як треба вмикаються, додають швидкості. Інколи як пружина розтягується в контратаках, не по... Ні, мені здається, ставить корпус. Обікрав гравця! Здавалося, що м'яч виходив за лицеву, але обікрав. Ні, немає кому. Тут заблокований. Ну, бачимо, Клевань навіть поки що контратак, чесно кажучи, притомних, ну, годі згадати за ці зіграні хвилини.
Непогана скидка, бачимо, одразу приймає на груди, з першого, з другого пробиває Коровай Володимир. Це є розробки під ключ продажі Mozzart.com.ua сайт. Ну що ж, приємно, приємно, що ціла плеяда є партнерів. Це ознака того, що жива команда. Команда працює з преміум спонсором, працює з вболівальником. Та зрешті, ну зараз, можливо, скидочка під удар! І що не є? Йой-йой-йой-йой-йой. Власюк, Власюк, який ж момент ще щойно був, друзі. Ні, не віддав він тут вчасно Трофімчука і все. І захлинулася ця контратака. Уже шанс для контратаки насправді прекрасний. Яка ж діагональ? Радіокерована передача, що воно пройшла тут зліва направо у гостей і стандарт. Все вірно. Команди гостей. Ну треба якийсь емоційний заряд. Підйом. Поступає. Удар! Який сейв! Нічого собі! Що ж там буде? Це на центрфорварда йшла передача знову. Власюк дуже активний. Він дуже великий обсяг дає, бачимо, бігової роботи на старті поєдинку. І Мамчур Наталія показує про те, що буде зараз кутовий. Кутовий. Ух ти! Бісіклета! <laughs> Ну, була спроба в стилі Златана Ібрагімовича тут бісіклетою через себе пробити. Ну, не вдалося, але дуже інтенсивний пресинг, цей тотальний гегенпресинг, як його називають, одна з таких тактичних фішок сучасного футболу. Ну, але це, я казав, 90... Який ж тут привоз! Щойно захисник невдало Як щастить зараз, відверто кажучи. Просто щастить. Ну там позиційна помилка була від захисника Карсу щойно. Впав так невдало, не попав по м'ячі. Ні, ну це вже по горобцях, але там просто... Ну бачите, шанс був щойно насправді в Клевані. Ну не використовують вони ці подарунки, які роблять захисники Карсу. ФК Клевань з м'ячем. Їхній капітан. Ну я так розумію, що він там диригент у них, але помиляється. Якось дуже Коровай. Коровай на Власюка. Власюк танцює з м'ячем в стилі Неймара. Буде під право. Під право. Ні, ну та передача не пройшла. Але дуже пластичний, я бачу, цей хлопчина молодий з здолбунівського колективу. Там що фол. Трішки події у нас заспокоїлись. Немає якихось там емоційних гойдалок, не знаю, голлівудських трилерів чи блокбастерів. Який ж момент ще щойно був 77-го, але Трофімчук зміщувався на іншу ділянку поля. Як же здорово він віддає. З м'ячем Коровай. Ну, буде удар. Ні, заблокований. Заблокований, друзі, цей удар Горчака Святослава. Левечко. Лево, як же здорово! Розіграли на двох стіночку. Класну стіночку розіграли. Кутовий.
Можливо, зараз буде Трофімчук. Ні. Духу, поперечка, але ну там така падаюча траєкторія, трошки по-зрадницький м'яч падав від Трофімчука Михайла. Гравці з Здолбунівської команди. А ні, це аут все-таки. Я думав, що там ну, аут біля кутового прапорця, боротьба. Хто ж тут виграє? Другий поверх. Трофімчук розстрілює 2-0. Браво! Браво, Міша, класно. Так з лету смачно приклався, розрядив гармату і Трофімчук Михайло забиває другий м'яч. 2-0 в нашому поєдинку. Клевань, Клевань, Клевань через пас, але таки виходять через пас і... Та, він хотів підкараулити голкіпера. Ні. Ну що там? <laughs> Цікава ще не була боротьба, така в стилі, не знаю, греко-римської боротьби, сумо якесь таке на мінімалках. Так, з м'ячем гравці бірюзові. Йой-йой-йой, та там фол був. Ні-ні, та Трофімчук сфолив тут відверто. Ну буде удар! Ні, на місці. Голкіпер, гравець Здолбунівської команди, обстукався з партнером, здорово. Тут на Трофімчука. Трофімчук вривається в штрафну, проте десь на дистанційній швидкості, мені здається, програв своєму візаві. І зараз знов кидання буде за бокової. Олексієвець Олександр. Дуже активний був цей 13-й номер Власюк. Ну, сподобався мені, такий, знаєте, швидкий, прутконогий, бачу, дуже спритний. Так, це гравець свіжий, який вийшов. Ну, на жаль, нам не вказали. От в протокольних даних кажу прізвище цього 99-го номера. Крос. Штрафну! Боротись 3-0. 3-0. Трофімчук. Трофімчук підправляє. Зараз уточнимо, хто там 99-й. Ну що ж. Таких речень. Так, ну направду, дуже здорово от Міша виглядає по цьому матчу. Боротьба і немає жодного офсайду. Роман там не піднімає. Ну, битись треба було. Все-таки я погоджуюся з партнерами. Треба було 28-му там бити в тій диспозиції, де він знаходився, так, Горчак Святослав. Ну все, бачите, рахунок робить ментально свою справу, психологічно вже. Ну я вже не бачу, що з таким натхненням там несуться Так, гравці Карсу, як це було в перші хвилини, то взагалі. Ну, та в мене таке враження було, що Боруссія Дортмунд, ми зараз будемо дивитися, чи кажу Ліверпуль низький, ну FC Карс. Але зараз вже збавили обороти. Ну ні, ця передачка не проходить, буде кутовий. Все в боротьбу, ні разу йому так вниз, в принципі, в ноги толком не дали, щоб там він міг проявити свої найкращі скіли. Класний крос зараз! Ну це напад на голкіпера. Ні, це напад на воротаря однозначно. Тут, безумовно, все чітко фіксує наша арбітриня. Веремчук Віталій тут однозначно робив напад на голкіпера. І в нас тим часом, товариство, перша медична пауза вимушена у другому таймі. Бірюзово-чорні з м'ячем. Ах, не проходить ця передача, було би дуже небезпечно, грізно. Ні, не склалося тут. Ну, дуже, бачимо, пробує щось шукати Стебельський Назарій там попереду. Що? Йой-йой-йой, Стебельський. Ну далі там вже ногою не треба було, це зайвий рух від форварда наступний був. І аут, вкидання за бокової. Трофімчук, дивіться, які розриви. От зараз видно геометрію розташування гравців, які розриви між лініями. Але Трофімчук не квапнює, не дає на Левечко, Левечку. Здорово! Ні. На перехоплення. Класно там. Ну, молодець воротар. Бірюзово-чорні з м'ячем. Ну, але бачимо, і не квапляться вже, і не біжать. От чесно, за таких розривів, якби вони бігли. Здорово! Який сейвіще! Нічого собі! Бравісімо. Ну, сейв рівня, не знаю, Джанлуїджі Доннарумми. І зараз буде кутовий. Ну що, це, мені здається, найкращий момент, який створили гості за зіграний ігровий час. На ближню стійку ні, там захищалися, можливо, буде удар. Клевань, заблокований цей удар. Трофімчук, Трофімчук, треба було віддати на партнера. Здорово, здорово віддав цей коридор, один віч-навіч вихід! Ні. Є? Є, забиває 99-й, 4-0, 4-0, ну це вже все. Але Трофімчук, як же побачив. Це просто вау, як він це побачив, як він віддав. Так, 99-й це в нас Вітюк, якщо я не помиляюся. Вітюк Микита, гравець, який, ну що ж, джокер свого роду, вийшов на заміну.
Не склалося. Передача. Що буде сам самотужки вирішувати? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, який там грубий фол був. Який там щойно був на Олексійцю Олександрі. Ну це фол, відверто. І так грубо зіграв. Трошки в стилі... Та ні, та це точно жовту зараз дадуть. Так, Мамчур Наталія все фіксує. Ситуація, яка взагалі того не вимагала, в принципі, щоб так фолити. І що там? Підводиться постраждалий. Олексієвець Олександр. Все гаразд. Ну, але правда трошки шкутильгає, бачимо. Результат, рахунок на табло. Сіро-червоні, Трофімчук. Трофімчук вже просто кураж піймав, мене таке враження. Такі цукерочки роздає вже в другому таймі ні в року. Так, кутовий. Стандарт. Тим часом бачимо, Трофімчук Михайло біжить виконувати цей стандарт. Там на ближню стійку знімає другий поверх гравець Клевані. Удар! Смачно так приклався! Класно розрядив гармату тут гравець Карсу щойно. Тут через пас пробують грати. Так, Шамрай з м'ячем. Шамрай, автор, нагадуємо, першого забитого м'яча в нашому поєдинку. Навіс на район там 9 метрів. Там такий легенький поштовх, але за такий поштовх, звичайно, пенальті не дають. Ну, Трофімчук вже вирішив, бачив, на будь-який смак вже пробивати, навіть в цій ситуації, зокрема. Боротьба. Ну, не в ту зону трошки віддав передачу, чесно кажучи. Треба бити з такої дистанції, рикошет. Слизьке поле, але фіксує голкіпер Клевані цей м'яч. Позиційні атаки. Трофімчук. Трофімчук, як він віддає? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, ду-ду-ду-ду-ду. Тут, друзі, як на мене, такий перший епізодичок. Класна передача. Ну, що ж тут буде? Ні, заблокований цей удар. Можливо, ще раз треба повторити удар. І що тут? Ні. Тут нічого не буде, буде кутовий. Другий поверх. Ну, бити треба. Ах, розстрілював ворота гравець Карсу. Трофімчук. Його навіс. Удар! Який сейвище! Нічого собі! Вау, ну це крутезний сейв, щойно був. Так, немає думок наших вболівальників. Ну, хочеться більше якогось інтерактивчику цього, власне, під час трансляції з глядачами.
Так, це Семенюк у нас, власне, він вийшов. Віддає на партнера. Удар здорово прокладається. Але дуже-дуже класно сьогодні от діє. Здорово тут розвертає. Ну, треба бити ліпі лівні не дають. Не дають оцього коридору для удару. Це дуже активний у нас Коцюба Артем. Ну, з тих, що вийшли на заміну, мені здається, що він найактивніший. Удар, ні, знову сейв. Трофімчук стріляє, але знову на місці голкіпер Клеваня. І я не бачу резервів фізичних, за рахунок чого от вони можуть створити гостроту. В першому воно ще чинили опір. Питань немає. Карсівці, кажу, просто куражаться. Як же здорово тут розібрався на легких ногах. Оцей в'юнкий прутконогий гравець Карсу. Ну, треба... Не буде бити, ні. Не буде бити. Залучають зараз правий фланг, дриблінг. Проходить цей дриблінг. Все, 5-0. 5-0, здорово, як по нотам. Дійсно, як оркестр тут розіграли. Дуже-дуже класний цей забитий м'яч. Знову накочують ці позиційні. Дивіться, які в ізоляції там сам стоїть гравець. Переведення одразу бачимо з лівого флангу на правий. Намагається тут десь. Там щиток вилетів. Щиток вилетів гравця Карсу. Дриблінг вдалий, класний дриблінг тут зараз. Який ж момент іще. Йой-йой-йой. Клевань, ух ти. Одна з нечисленних атак в другому таймі. Трофімчук. Трофімчук віддає на партнера. Просування м'яча в центрі. Буде в якій швидкості там зараз чим душ. Ну замикати! Як не забивають? Ну це просто комедія, я не знаю, каламбур футбольний. Як тут пусті ворота не вмудрився не забити? Кутовий. Трофімчук. Трофімчук, дубль вже є. Трофімчук! Хо-хо-хо! Голясо 6-0! Хитрик, ну я не знаю. Просто король футболу сьогодні Михайло Трофімчук. Ну на фоні Клеваня так точно, ну чесно. Три м'ячі розкішних, голи на будь-який смак сьогодні йому вдаються, а оцей гол це просто шмата, супергол залітає. Ну не беручий удар.
Не так багато вже залишається у нас грати в другому таймі. Дивіться, ого, який дриблінг, яка передача! Нічого собі, ви це бачили! Ну, якби зараз це рикошет залетів в ворота, це був би теж курйоз. Так, все, друзі. Лунає фінальний свисток Наталії Мамчур, який сповіщає про те, що поєдинок між командами ФК Карс Здолбунів, ФК Клевань завершується з розгромним рахунком 6-0. Переконлива перемога здолбунівського колективу. Дякуємо всім тим, хто дивився нашу трансляцію. Дякуємо гравцям. Слава ЗСУ, слава Україні! І ще раз вітаємо всіх з Днем Незалежності. Почуємось.